Лютий вже не той. Зійшли мої мускарики, це весняні квіти. Дуже надіюсь, що вже морозу не буде. Також ось очіток. Він ще з осені такий, не змерз. Якщо буде погода гарна, то буде рости. Я його присаджувала осінню, ось. Сухеньке це дорослі були квіти. Маленькі випустили, так і лишилися. Маленькі не змерзли, дорослі, як бачимо, висохли. Цибулька семилітка проросла. Ну, лютий, наче вже весна. Кицька. Кицька.